Вітаю вас, любі діти! Сьогодні мова піде про казку. Українська казка – це важлива частина народної культури, яка відображає світогляд та традиції українців. Протягом століть казки були і залишаються джерелом доброти і милосердя. Я пропоную вам разом погортати сторінки українських народних казок. На екрані будуть з'являтися казкові речі. Ваше завдання – назвати казку, в якій ця річ зустрічається. Приготувалися? Тож починаймо. Це рукавиця. І вона з казки, яка називається «Рукавичка». Глечик. І він зустрічається у казці «Лисиця та журавель». Пшеничний колосок. Головна річ казки – колосок. Пір'ячко. Воно належить казці «Кривенька качечка». Булава. Мабуть, ви зразу здогадалися, що вона з казки «Котигорошко». Дзвіночок. Він належить головній героїні казки «Коза Дереза». Деревинка. З цього предмета був зроблений головний герой казки Івасик Телесик. Колобок. Він з казки «Колобок», де усі герої хотіли ним поласувати. Діти, пригадали українські народні казки? Якщо деякі були вам незнайомі, ви завжди можете з ними познайомитися. Дякую за увагу! До нових зустрічей!